Закінчив третій інтервал. Е, тяжко, дуже тяжко. Приветик. А я на трибанді з Декатлону за п'ятсот євро, мужички. Що ви доганяєте? Ця гонка супер, вообще, чуваки топ. Я хотів здохнути. Це ось <laughs> Трибан Декатлон, п'ятсот євро. Всім привіт, мене звати Денис, мені двадцять чотири роки. Записався я до Влада з метою просто підняти свою середню швидкість десь на велосипеді до двадцяти восьми, тридцяти двох, аби я зміг спокійно ганятися проти мужичків, так сказати, на велосипедах за три тисячі, п'ять тисяч доларів і так далі.
Дай Боже здоров'я, друзі! Сьогодні у нас трошки буде такий вайбовий і лайтовий формат, бо сьогодні буде більше про сторітелінг. Ви тільки що побачили деяку нарізку, тому що після Львівської сотки до мене звернувся один хлопець, каже: Влад, я хочу їздити швидше і не хочу витрачати на це дуже багато часу. Я такий: питань нема, челендж прийняв. І ми почали разом думати над його покращенням фізичної форми. І ми почали разом шукати варіанти, як зробити так, щоб він став кращим. Основна його ціль — це було покращити середню швидкість на тренуваннях. Ну, це запорука успіху, тому що чим швидше ми їдемо, тим в кращій компанії можемо приїхати на змаганнях. І врахували минулий досвід. У Дениса було багато часу проведеного в футболі. Так? Тобто в нього є задатки до вибухової швидкості. І ми працювали над витривалістю. І почали нашу підготовку з такого напрацювання бази, оскільки ми ще не знали, чи Денис поїде якісь змагання, чи не поїде. Ми робили то, без чого неможливо будь-який прогрес в циклічних видах спорту. Це напрацювання бази. І перших півтора тиж-, півтора місяці або десь в районі шести тижнів ми працювали над аеробною базою. В кінці шостого тижня, кінець п'ятого-шостого тижня ми почали залучати деякі інтервали в наш тренувальний план. І коли вже з Денисом поговорили, що є така можливість брати, взяти участь у змаганнях, ми більше сконцентрувалися на підготовці до змагань. Тобто було е, два варіанти. Він або їде рівнинну трасу швидкісну, але більш масштабну, довгу із великими підйомами як для нього.
Тоді ми разом подумали, що два місяці підготовки для важкої гірської траси є дійсно замало, хоча б бажано в районі шести місяців підготовки. І вирішили, що рівнинна траса довжиною сімдесят кілометрів і набором менше, менше п'ятисот, це буде е, непоганий тест і непоганий вигляд в розрізі на ті тренування, які ми разом продумали, прописали і дійшли спільної згоди. І деяких з цих тренувань ви побачите далі.
Займаюся вже десь два місяці. Що зараз, зараз іде третій. Ну, свою ціль я ви- виконав десь за два тижні. Я вже зміг конкурувати, з- ну, просто не конкурувати, мо- зміг їздити в групах з ними десь після двох, двох тижнів занять. Е, Швидкість підняв так, що в мене тепер десь середня тридцять на, за, за вітром, десь на пульсі сто двадцять п'ять може бути спокійно, тобто в зоні один їдеш і нормально собі. Е, Звісно, хотілося б купити собі гарний велосипед, аби зміг конкурувати з нормальними мужичками. Та зараз ціль стоїть е, конкурувати на тим, на тому, що, що є. А що є, зараз вам покажу. Це ось <laughs> Трібан Декатлон, п'ятсот євро, але трошки апгрейднутий. Купив собі такий от Shimano Ultegra. Купив собі Garmin п'ятсот сорок. Буду скоро їхати гонку Гран Фондо, а потім ще, ще одну. От першу хочу поїхати, ну, більше ніж average. Тобто заїхати, якщо буде десь двісті учасників, ну, заїхати в топ сто мінімум. Ось така ціль. Ну, подивимось, як то буде. Когось такі велосипеди по три тисячі євро, по чотири. А в нас за п'ятсот, і ми їх дрюкнемо.
А перед тим, як продовжити наше відео, хочу вам порекомендувати те, що я використовую і без чого не може обійтися жоден толковий велосипедист. Це змазка для велосипеда, тобто велосипедний лубрикант та одні з топових фляготримачів. Ці е, два крутих підгона забезпечили мені друзі з оцього інтернет-магазину, наші хороші товариші. І саме оці фляготримачі та оця змазка для велосипеда використовує Ukraine Cycling Academy. Тобто цих дві речі забезпечують максимальну продуктивність і максимальний комфорт під час їзди на вашому велосипеді, тому що оці тримачі йдуть одними з найлегшими в нашій індустрії – двадцять дев'ять грам. А якщо ми говоримо про змазку, то це в районі п'ятисот кілометрів вільної їзди. Тому якщо ви хочете бути кращим, відчувати легкість і не переплачувати жодних екстра коштів, звертайтеся в Директ, і ви будете отримувати тільки найкращі та найбільш приємні за цінами товари для вас.
Їду вже на тренування.
Сьогодні буде коротеньке інтер- тренування, але інтенсивне. Сьогодні в нас інтервали. Буде три інтервали на максимальну ер пе і, тобто десь на дев'ять з десяти, але трішечки, щоб було запасу. На таких три інтервали в п'ять хвилин буду знімати вам після інтервалу всі відчуття, середню швидкість. Подивимось. Зараз розкатка двадцять п'ять хвилин, а потім вже будуть інтервали. Зробив перший інтервал, але трошки неправильно зробив його. Зразу, як почався таймер, там по три хвилини на п'ять. Як почався таймер, я ну, як спринтанув, а не розтягнув це на три хвилини. І десь після сорока секунд почав збавляти силі. І якось так. Зараз перепочину і другий інтервал зроблю краще. По пульсу десь в середньому було сто шістдесят п'ять, а по швидкості я не дивився. Другий інтервал. Фух. Було теж, ну, також складно, я думаю, думаю, складніше, ніж перший. Але протримався десь от на дев'ять з десяти я хвилину, хвилину тридцять, хвилину сорок. Потім вже почав здавати, бо дихання вже збилось. Ну, а ноги самі по собі трошки підходили. Замітив, що странно, але два рази якось, ну, дихання збивається і трошки колить. Але раніше такого не було. Ну, будемо працювати, що. Зараз останній третій, поїду за вітром, бо перші два їхав проти. Далі буде. Отже, закінчив третій інтервал. Е, тяжко, дуже тяжко, хочу сказати. Десь хватило мене на хвилинку двадцять, щось таке. Потім вже так докручував. Ну, не дуже задоволений тренуванням, бо е, не знаю, чи не виспався, чи що. Трохи такий відчував себе слабким, як завжди. Ну, таке бува, то так совпало, не знаю. Може, ще просто сьогодні жарко, дуже жарко, десь тридцять п'ять. Але все одно, все таке. Ну, в цілому, якось так. Там нижче десь Влад прикріпить всього три інтервали, серцебиття та, <laughs> та швидкість. Ну, якось так, подивимося. Сьогодні неділя. А значить, сьогодні катаємо зону два, endurance, десь дві годинки зони два, пульс десь між сто тридцять два і сто сорок шість. Ну, катаємо, коротше.
Отож, їду назад. Е, пройшло десь скільки? Ну, хвилин сорок. Середня швидкість двадцять дев'ять, пульс десь середній сто тридцять, сто тридцять п'ять. Вітер дуже сильний, якщо чутно. Зараз трошки під'їмо. У мене ось така, ось такий батончик. В нього двадцять карбів, двадцять вуглеводів швидких. Зараз з'їм, потім ще один з'їм, коли додому буду їхати. Ну, встановився записати відос. Сьогодні неділя, як я вже казав. Залишилась неділя до гонки. Ця неділя була, ну, важка. Бо навіть зараз я їду і трохи тяжко ноги забиваються, коли раніше такого ніколи не було. Ну, напевно, це тому, що цієї неділі було з п'яти тренувань, три з них було інтервали, і я до цього мав ще неділю відпочинку. То тяжко. Ну, подивимось, що буде. Це моя буде перша гонка. Трохи далі розповім, що буду брати з собою, скільки вона коштує, що входить в той пакуночок за ті гроші. Та, та й, в принципі, все. Дев'ята година. Я вже проїхав п'ятдесят три кілометри. Середня швидкість двадцять дев'ять і вісім. Ну, коротше, ой, я закриваю камеру. Їдемо додому. Заморився. Будемо їсти. Все. Їду інтервали на максимум сорок секунд з переривом двадцять секунд. Отаких п'ять штук. Зараз я після другого вже інтервалу. Зараз буде третій інтервал. Запам'ятайте мене таким. От я включусь ровно через п'ять хвилин, побачите. Ну, для вас це буде наступний кадр. Завершив я третій інтервал. Що можу сказати? Фу, блядь, я вже не знаю, що сказати. Коротше, було три великих інтервали по сорок секунд. Ну, три, три великих, в кожному з інтервалів десять міні-інтервалів. Тобто всього їх тридцять було. Кожен міні-інтервал сорок секунд на максимум, але ну, десь на дев'ять з десяти, дев'ять і п'ять з десяти, щоб трохи ще лишити чуть-чуть сил. Коротше, я хотів записати відос після першого інтервалу або після другого великого, але після першого інтервалу я взагалі я хотів здохнути. То просто капець.
Слина як у пса текла, наверное, як такого бешеного, реально. Коротше, проїхав перший інтервал великий, думав, ну все, думаю, може стати, попити. Думаю, та ні, що я слабкий. Поїхав другий, другий вже дався легше. Ну, а третій взагалі як по маслу зайшов. Там вже і дихання нормально, і крутив нормально. Сил вже трохи не було, але що є, то є. Ну і все, зараз їду додому, подивлюсь, що там, що я напрацював. Ну, коротше, це тренінг називається активація. Це щоб під час гонки не вмерти, так сказати, коли мужики будуть стартувати на своїх каньйонах або пінареличах, або ще на чомусь. Щоб я зміг їх догнати і здрюкнути. І коли буду об'їжджати їх, так от помахаю. Привітик. А я на три бані з декатлону за п'ятсот євро, мужички. Що ви доганяєте? Так що так, дай Боже, ці тренування окупляться. І все. Ну що, встали. Вон наші кофти. Зліва не моя, справа моя. Показую, що я буду брати з собою. Таку нуль п'ять нам дали вчора в пакеті цьому стартовому. Прикольна бутилочка. Сюди налью електролітів таких. Три гелі беру, один з собою з'їм до і два під час гоночки. Сюди нуль сімдесят п'ять налью такої штучки. Та й, в принципі, все. Думаю, вистачить. Як красавчик повний йду. І он теж красавчик іде. Так, ну що, такий у нас івент. Отам буде старт. Десь там. Тут зона відпочиночку, подіум. Потім ще гелем підзакинемось. То до сьо. І все буде чики-пуки. Так, у нас тридцять хвилин до старту по годинникам. Зараз буде чуть позже, більш до, до п'ять-десять хвилин прийму магнезьку одну. А зараз десь з'їм гіль геля. Та ти що? Це, звісно, ровери. Ну нічого, ми з нашим конем теж щось можемо і покажемо. Чесно, я вже заїбався. Ніхто не chce pracować, блядь. До пічі. Мусим рвати ту групу. Ні, ніхто не, не chce pracować.
І ось він мій трибанчик! У-у-у! Обігнали мужичків на Пінареличах і на чуваків за три тисячі євро велосипеда. Так що отак от, головне працювати у Vlada Shcherbana. Фух, бля, ща. А. Коротше, приїхав, емоції топ. Е, що сказати? Мій телефон офнувся, фінал не подивитись. А я там спринтанув прикольно. Ну так, трохи приїхав. Коротше, з нашої групи я приїхав третім. Бо в кінці був підйомчик такий маленький, і ніхто не хотів крутити, а я віз всіх. Ну і, коротше, що сказати, в групі, звісно, гади були. Не хотіли вони крутити, там п'ятнадцять, п'ятнадцять чоловік, дванадцять було, і всі їхали ззаді, тільки три-чотири штуки мінялися. Ну і отак от, да. Отака медаль. Ну, в принципі, довольний. Да, що сказати. Респектанув мужичку теж на трибані, він мені респектанув. Піду зараз сфоткаюсь в, тап, в тапочках, да, спортивних таких. Що зможу сказати по гонці? Гонка супер, вообще, чуваки топ, ніхто не падав, ну, кроме Радіка. Радік впав піпець в началі. Я не знаю, живий він чи ні. Е, що, що хотів сказати ще? Е, ноги вообще не забилися, в принципі. Ну так, забилися трошки, але не прям, що прям вообще капець. Більше забилася е, поясниця, ну і все. Ну от нам дали нульовка пиво, там он ззаді всі, фудкорт е, і так далі. Так що отак. За два місяці підготувань Владиславом Щербаном. Респект. Ну, коротше, подивимося, яке місце, але в другій групі, ну, подивимось. Записую відос. Коротше, сьогодні тренування легке, ну, така чолова катка, але не без проблем, тому що вчора в горках зламалося колесо, і, коротше, я їду на ось такому в тапочках велосипеді. Ну так, чисто чил. Що хочу сказати по, по змаганням. Ну, і дізнався своє місце. У мене, коротше, було з двохсот шістдесяти людей. У мене сто тридцяте місце. Як я, ну, в тих відосах думав, що я їхав з другою групою. Може, воно так і було, я їхав з другою групою, але в першій групі там реально було ну, сто людей, ну то багато. Значить, то була ніфіга не друга група. Ну, коротше, який зробимо вивод? Не можна ходити в туалет за п'ять хвилин до старту, це раз. По-друге, Е, нельзя ставати останнім, тому що, ну, тяжко наганяти. Я став останнім, і перші кілометрів десять я взагалі любий геп, любий розрив, я просто, ну, доганяв, працював сам, взагалі пофіг було. Не записав відоси, бо камера на груді, ой, на, нагрудна камера, вона, коротше, я неправильно поставив, бо вона в мене не GoPro, а в мене, ну, просто на айфоні. Я неправильно поставив, а останні там двадцять кілометрів нормально воно поставилось, бо я чуть трошки змінив кут. Але в мене телефон виробився. Там буде така трохи нарізка. Отже, час з гірки спускаємось. Що хочу сказати? Дуже сподобалось. Навіть якщо стартував останнім, взагалі пофіг. Я догнав, багато людей перегнав, працював сам. Обідно, звісно, що, ну, типа, там багато було команд, і вони супер працювали разом. По два, по три, по чотири. А мені приходилось, ну, договарюватися з мужичками, типа, давай, давай, я поїду, потім ти. І в итоге вони так, некоторі хотіли, некоторі ні. Коротше, дуже сподобалось. Зараз ми з Владом тренуємося на гонку, буде двадцять п'ятого августа. Це відео я записую дев'ятого августа. Е, серпня, серпня. Це що я, на, на, на августа. І коротше, зараз виріжеш це. Я скажу, що двадцять п'ятого серпня, зараз це відео дев'ятого серпня. І коротше, що хочу сказати. Зараз тренуємо гірки. Тобто інтервали, всю, всю катку їжджу в гірки. Все подобається, але як я думав, на, коли починав тренування, тому що я дивився всі відоси, там Погачари і так далі, їх тренування. Ну, мені хотілося більше їздити, типу не півтори годинки-дві, а десь, ну, там, от по, по вихідним три-чотири, так, ну, може там з переривом не поїсти, десь там встати, попити, але мені хотілося більше. Зараз так і, і робимо, в принципі, от буде все всю неділю чотири години за другої зони. Отже, да, так, а так всі, все по тренуванням мені подобається. Все взагалі чітко, супер. Звісно, велик ще б класний би. А то це взагалі ламається вже, щось не знаю, непонятно що. Вижимаю максимум з нього. Що хочу сказати? Ну, от дві неділі до тренувань, до змагання. Там буде теж, я поїду шістдесят кілометрів, дев'ятсот метрів висоти підйому, набору. Там буде три основних таких підйома. Перший буде два і сім кілометра з середнім градієнтом п'ять, але там десь буде десять, дванадцять, там буде такі участки. Я коли перший раз їздив, я навіть, ну, не зміг, я ставав просто на половині путі.
Другий раз вже нормально проїхав, але ну, дуже повільно, але проїхав. Ще буде там один. Він короткий, але він такий реально високий, там десь вісім-дев'ять відсотків. Ну там середній сім, сім-вісім. Отже так от. Тож, будемо тренуватись. Сьогодні на, на цьому велосипеді, ну нічого, завтра, сподіваюсь, пі- колесо підчинять, під, підрихтують і будемо вже в горах на норм велосипеді. Завтра, надіюсь, познімаю. Так що отак. Коротше, е, що, мій відгук з приводу тренувань. Дуже подобається. Який вид. Дуже подобається. Вже два, три місяці е, з Владом тренуюсь. Так що ті, хто хочуть або стати аматорами, або просто, не знаю, навіть походити на велосипеді, кому просто подобається, або хто хоче план тренування, чат джі пі ті вам якусь херню видає, то пишіть Владу, зв'язок двадцять чотири на сім, пише, підколює, прикалується, все вообще чітко. Так що хтось реально, хто хоче похудіти, так що пишіть Владу.